Великий шлях складається з багатьох маленьких. Так і наша історія складається з безлічі малих історій кожного з нас.
Згодна, Україна – це люди, такі прекрасні, як нацгвардійка Христина з наступного сюжету.
Що привело кучеряву красуню до лав Нацгвардії? Чи страшно на нулі? Як вона переносить втрати? Дізнаємось просто зараз.
Я була дуже далека насправді від армії, від ієрархії, від військових. Я ніколи не мріяла про військову кар'єру.
29-річна дівчина з Франківська мріяла стати журналісткою, але її життєвий шлях склався інакше. Христина з позивним Кудрява має за плечима 10 років досвіду в армії.
І на біржі праці мені запропонували піти в військову частину. Це був 2013 рік, це був період до Майдану ще. І там була вакантна посада начальника клубу у військовій частині. Мене взяли на посаду. Це була старшинська посада, там було дуже багато матеріальної відповідальності. Мені тоді виповнилося 18 квітня 19 років. І 19 квітня у мене була штамп в посвідченні про те, що я зарахована на службу за контрактом.
Коли почалась війна на сході країни та окупація Криму, частина, в якій служила Христина, брала участь у воєнних діях. Проте Кудряву воювати не взяли.
Мені могли упрекнути моїми знаннями військовими, тому що все-таки більшу частину своєї підготовки я витрачала там на свої посадові обов'язки, а не на військову муштру.
Аби змінити ситуацію, Христина закінчила Харківську академію Національної гвардії України і досягла свого.
5,5 років навчання в академії, і після цього я, як золотомедалістка, мала право обирати військову частину, в якій я бажала служити після випуску. І я собі вирішила, що це буде бригада майбутнього. Це буде військова частина, яка дислокується в СМТ Гостомель біля Києва.
Кудрява здобувала навички на міжнародних військових навчаннях. Кілька місяців в полях відпрацьовувала бій у місті та взаємодію з іншими підрозділами. Військові готувались до найгіршого варіанту розвитку подій. Коли почалось повномасштабне вторгнення, Христина разом зі своєю бригадою була на завданні у Луганській області.
Сказати, що я не боялася, ні. Ніч на 24-го я була якраз на чергуванні, і почалася артилерійська підготовка. І я почала будити своїх побратимів. Ми почали швиденько збирати речі, і в 6 годині ранку, вже коли ми зрозуміли, що горять позиції, тобто, що вже йде оцей вал, вогневий вал, накат, ми виїхали на зустріч нашій колонії, яка тоді якраз рухалася по Луганській області.
На щастя, всім вдалося вибратися живими. Відтоді захисниця разом із побратимами захищала країну на передових позиціях у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Бахмуті та Рубіжному.
Запекліші бої точилися саме в Рубіжному, тому що мій підрозділ майже 2,5 місяця не пускав противника в саме місто. Тому що в самому місті вже бої вести набагато складніше.
Зараз Христина Кудрява – заступниця командира мінометної батареї з роботи з особовим складом. Завдяки критичному мисленню, розважливості командирів, підтримці волонтерів і рідних, на полі бою їй багато що вдається. А от найскладніше для нацгвардійки – втрата побратимів.
Ми недавно втратили 4 хлопців, і це хлопці, які постійно щось для нас готували. Там такі два амбали, такі два широкі воїна. Це офігенні професіонали своєї справи. Вони максимально жорсткі в бойових діях, але максимально такі добрі, хороші, приємні там в своєму колективі. І у мене дотепер якась така, така якась думка про те, що вони на вихідних.
Захисниця впевнена, найголовніше – не занепадати духом, беззастережно вірити в перемогу України і максимально докладати зусиль, аби цю перемогу наблизити.